За відомостями синоптиків, в Україні 14 березня уночі від 4 тепла до 2 морозу, на Закарпатті та у Криму 1-6 тепла, удень 3-9 тепла. У більшості областей у південній частині, східній місцями невеликий дощ, мокрий сніг, уночі та вранці на дорогах подекуди ожеледиця. Вітер східний, південно-східний 3-10 метрів за секунду. По Київщині 14 березня уночі від -2 до +1 градусів, невеликий дощ, мокрий сніг, удень від +2 до +6, без істотних опадів. У Києві вночі +1, -1, удень +4, +6, без істотних опадів, хмарно з проясненнями.